Відвідати сеанс козотерапії та скуштувати справжні кулінарні шедеври від біляївських господинь. З такою метою приїжджають на екскурсію до Ранчо Марко "Бабусині кози" у Біляївці.
Це була ідея мого одинадцятирічного сина Марко. Ми часто з ним подорожували до своїх знайомих в село, де нас запускали на подвір'я. Ми любувалися їхнім господарством, а також він мріяв, як дитина, щоб до нас також приходили люди, які раділи нашим козочкам. Взагалі ми займаємося цим уже десять років. дев'ять років, коли ми займаємося із цих десяти саме козочками. Вивчаємо їх, вони вивчають нас, звикають до нас. Це саме цікаве, що має бути. Але лише місяць тому ми наважилися відкрити цей бізнес. Ми запросили до себе гостей, ми побачили, що дійсно є попит, дійсно емоції залишаються не тільки у відвідувачів, емоції передаються до нас, до наших кізок. Це круто, коли ти даруєш людям таку красу, можливість доторкнутися до живого, до живої природи. В нашому господарстві зараз мешкають курочки, качечки, є індики, є кролики, але більшу частину займають козочки. Це наші улюбленці, які просто це члени нашої родини. Вони дуже ласкаві, вони дуже ніжні, кожна має свій характер. Із смаколиків козочки наші полюбляють сухарики, бублики, соломку солену. Звичайно, дуже їм подобається крекер солений, це їхня улюблена їжа. Конфети вони люблять шоколадні, але ми їм не даємо, тому що їм просто їх не можна. Але якщо там ми їм дозволимо раз на півроку, ну там на якусь, скажімо так, таку велику-велику оказію, тому що кіз, кізкам ми також робимо Новий рік, ми робимо їм Пасху, такі свята, то, звичайно, по капулечки ми даємо їм солодощі. Вони просто мліють від цих солодощів, їм це дуже подобається. А взагалі кози їдять ячмінь і сіно, багато сіна. Це повністю сімейний бізнес. Більшість всього, що міг зробити, це допоміг мій брат. На зараз він хворіє, на жаль, не може нічого робити, тому робимо ми все самі. Працюю я, моя мама та мої діти зі мною. Марко у нас, він як хазяїн, він займається більше господарством. Старший мій син мені подає багато ідей, тобто він підкидує всі ідеї, які ми намагаємося втілювати. А Святослав, ну, взагалі допомагає мені у всьому, де тільки можна. Він самий менший, і тому йому цікаво взагалі кругом бути разом з нами. Валерій мені допомагає більше по кухні, по приготуванню страв, про, по маринуванню бринзи. Мама, вона в нас робить бринзу дуже смачну.
Це сама улюблена страва нашої сім'ї, полюбляють її всі. Це нудлі, бабусині нудлі, які навчила мене готувати з дитинства. З одинадцяти років я готую цю страву із нашої сім'ї. Великої, родина велика, але нудлі готую лише я. У нас ще дуже багато планів, які ми намагаємося втілити. І сподіваємося, що ми втілимо ці плани, ми будемо розвивати цей бізнес, щось новеньке додати в нас, будуть додаватися поголов'я. Тобто з кожним роком воно буде лише зростати, і будемо ще більше дарувати тепла, ще більше дарувати посмішок людям, собі, всім навкруги.
А ви вже встигли завітати в гості до Ранчо Марко? Діліться в коментарях своїми враженнями та не забувайте поставити лайк і підписатись на наш канал.